Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вам розкажу зі свого особистого досвіду, як проходять медичну комісію по мобілізації. Але перед цим я розкажу про те, як я відвідував Сокирянський ТЦК в Чернівецькій області про повістці. Скажу коротко то, що мене дивує. У нас в місті Сокиряни Чернівецької області кажуть, що повістки роздають начебто усім. Коли я прийшов в ТЦК, я не побачив начебто усіх. Жодного здорового вгодованого молодика я не побачив. Жодного представника місцевої сокирянської блатної мафії, їхніх приближеників, кумів, родичів, чиновників, місцевих бариг та інших я не бачив. Я бачив простих робітників та селян зі змученими обличчями. Я бачив людей віком від 50 до 60 років, на обличчях у яких написані усі хвороби цього віку. І це нікого не дивує. Які будуть солдати від 50 до 60 років, і в Сокирянах немає уже кого призивати, тільки цих людей похилого віку. Питання, напевно, до нашого Сокирянського ТЦК. Щодо мене особисто. Мені заявили прямо: пройдеш комісію, ну ти ж хворієш, ясно, вік, все, але тебе визнають обмежено придатним, і ми тебе зашлем кудись. Уявляєте, офіцер ТЦК, здоровий мордатий мужик, вирішив мою долю. Ні Конституція України, ні лікарняна комісія. Напевно, їй вже сказали, який результат написати відносно мене, а саме офіцер ТЦК. В даний момент Бог і цар в місті Сокиряни. Саме він уже розписав стан мого здоров'я, саме він розписав, що мене кудись зашлють, а я начебто якийсь, як кажуть москалі, платяной шкаф, куди захотять, туди посунуть. Шановні панове, я в житті дуже поступлива м'яка людина, але зараз піду на принцип.
Тому що справа не в повістці, яку я отримав і слухняно прийшов, справа не в мобілізації, а справа в тому, що порушується Конституція України, основний її закон. Офіцер ТЦК не Бог та цар. Не їм вказувати, що за висновки буде робити медична комісія. Не їм вказувати, куди мене і хто зашле. Є Конституція, є закон, є інші документи, які складають законодавчу базу України. Але на даний момент, по-моєму, в нашому Сокирянському ТЦК це не розуміють і не хочуть розуміти. По комісії буду проходити лікарів, почав вже проходити лікарів, дуже багато проблем, з якими люди стикаються, коли по мобілізації приходять і перевіряють свій стан здоров'я. Я буду викладати відео про проходження комісії, про проблеми людей на цьому шляху і будемо рухатися далі. По інсайдерській інформації навіть медичних працівників дивує, коли наш Сокирянський ТЦК присилає на комісію людей, які хворіють, як вони кажуть, туберкульозом, людей, які мають гепатит С та інші небезпечні захворювання. Себто Сокирянський ТЦК не може зрозуміти або не хоче, що коли в окопи на передовій до здорових відносно хлопців, ну які вони можуть бути здорові на передовій, вони вже стомлені, вони вже взагалі багато воюють уже рік. Коли прийдуть хлопці з тилу з туберкульозом, з гепатитом, це вже буде, я не знаю як. Це інсайдерська інформація від медичних працівників. Себто робота нашого Сокирянського ТЦК на даний момент бажає. Ой, що вона бажає? Ну, не знаю, що вона бажає. Призивають звичайних сокирянських робітників та селян, блатних приближених до влади я в коридорах ТЦК не бачив. Офіцер ТЦК вже зарані розписує мені діагноз.
І зарані робить вирок, куди мене пошлють 58 років. Що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!